Міністерка культури та віце-прем'єр-міністерка з питань гуманітарної політики Тетяна Бережна представила стратегічні завдання, міжнародні проєкти та оновлену команду Міністерства культури. Презентація відбулася у Києво-Печерській лаврі в присутності дипломатів з понад двадцяти п'яти країн-партнерів, представників міжнародних інституцій і фондів. Основні пріоритети Мінкульту на наступний рік – розвиток культурних інституцій, збереження та відновлення спадщини, підтримка людського потенціалу та посилення міжнародної співпраці. Серед анонсованих ініціатив – підтримка Українського фонду культурної спадщини у Брюсселі, а також проєкти надання обладнання та інтеграції культури у відбудову.
Фонд відновлення української культурної спадщини. Це такий інструмент, який дозволяє залучати міжнародну підтримку для того, щоб відновлювати зруйновані і пошкоджені Росією об'єкти культурної інфраструктури і культурної спадщини. Ми вже маємо майже чотири мільйони євро внесків від різних країн, допомагаючи українській культурі, як партнери інвестують в силу європейської безпеки, світової безпеки. І доносячи цю, цю думку, ми, звичайно, розраховуємо на ще більшу підтримку і допомогу.